Внутрішній ворог вкотре вийшов з тіні. На Одещині чергова диверсія і знову на залізниці. В ніч на четвер невідомі підірвали ділянку перегону «Дачне Вигода», якою рухався вантажний потяг. В результаті зійшли з колії три вагони.
Вибух стався під 15-м вагоном вантажного потягу, який йшов без вантажу. В ході проведення огляду місця події було встановлено, що вибухівка була закладена в двох місцях на парній і непарній колії. Загальна потужність вибухового пристрою склала біля 10 кг в тротиловому еквіваленті.
Постраждалих немає. Біля залізниці вночі нікого не було, а локомотив вже встиг проїхати небезпечну ділянку. Але вибух виявився дуже потужним. Залізні рейки буквально луснули, а під полотном утворилися воронки глибиною з пів метра. Ця пригода дуже нагадує схожий випадок, що стався в Одесі 13 травня. Так само підірвали залізницю під покровом ночі, так само планували пошкодити потяг. Але тоді розрахунок диверсантів виявився хибним. Машиніста вчасно попередили, і він встиг загальмувати. Цього разу вдача була не на боці залізничників, але сполучення регіоном пригода не паралізувала, лише затримала кілька пасажирських потягів.
Рух потягів повністю відновлено. Затримка пасажирських потягів склала 60, 100 та 160 хвилин.
А поки міліціонери шукають зловмисників, залізничники вже взялися відновлювати пошкоджену ділянку. Але ситуація не може не викликати занепокоєння. Два вибухи за 3 тижні – це вже планомірна робота з руйнування інфраструктури регіону. І складається враження, що гучні масові затримання так званих одеських партизанів лише розлютили їхніх однодумців. Тож тепер слово знову за правоохоронцями. Адже допоки диверсанти не будуть затримані, ніхто не в безпеці. І немає жодних гарантій, що наступного разу вибухівка не спрацює вже під пасажирським потягом.